Червня – День Конституції України. Кожен громадянин України повинен знати і пам'ятати свої права та обов'язки.
Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій, її здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Що найвищу силу має і над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.
В Україні українці вже живуть 7000 літ. У Карпатах пасли вівці і збирали дикий глід. Але в хаті українській добре рідним і гостям. Ми веселі та гостинні, як не роблять шкоди нам. Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит. У державі головніша, найважливіша за всіх. А як хтось її не знає, хай говорить, як бажає, це дозволено усім.
Незалежність і кордони Україна відстоїть. Збройні сили оборону розвернуть в потрібну мить. Кожен стане за державу дати відсіч ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш хоробрі хлопці, це герої на роки.